Всім доброго дня. Я зараз знаходжуся у селі Слобода. Тут є такий лошак. Йому скільки часу?
Рік і 3 місяці.
Йому рік і 3 місяці.
3,5.
Лошак є на продаж. Це є по жеребцю якому?
На селі мали яка середу. Одного Олександрій.
Це є цей лошак по Новоолександрійці. Мама теж непогана. Ціна такого лошука буде 26 тисяч.
То мама його є, можна подивитися.
Мама є тут, так?
Так. Мама є, тепер має лошака по гермесу.
По Гермесу?
Так.
Ага. Дивіться, я вам хочу сказати, що ціна розумна на цього лошака, дуже розумна ціна, бо хто розуміє, то це лошак молодий. А, <laughs> як називається?
Орлик.
Орлик.
Ні, та тут кров на мати так. Та то не, той кобила робота.
Ходи на. Спокійно. Ну. О, чем. Дивіться, завірюха вище очей, дуже так угорі, чоло широке.
Чоло широке в нього ніби.
Має непогану ногу. Як на такі гроші. Дуже гарний варіант. Кого буде цікавити.
Ну, в нього мама 6 кіл там має 3.
600 кг.
Навіть 700, як сі попробуй зараз, вона десь 600.
Цього лошака мама десь в середньому має поверх 600 кг. Ну, давай, гуляй, гуляй. Він навчений пастися на ланци і на шию прив'язаний.
Є.
Отакий є. Я думаю, що за ці гроші це навіть нема що говорити, це дуже, дуже добра ціна на такого лошака. Орлик. Що орлик? Зараз дуже багато, дуже багато великий є вибір коней. Є по різних жеребцях, по різних конях, по новоолександрійцях, по першеронах, по полукровках, по арденах. Ну, зараз дуже багато. Дуже.
Гуляй, гуляй.
Желудок крепити не або пол.
У животі воркотить, що тут все добре.
Та він ще в стайні не був.
Не був?
Він така пащта.
Ага.
І він хоч би що.
От буде попереднє відео, то ми були на тому березі, а зараз вже на другому березі. Дуже тут гарна природа. Каже Михайло, що з західної сторони, як віє вітер, то буде погода. Якщо з другої сторони віє, так як оце, що я зараз показую, вітер, то буде щось, ну, наприклад, щось буде падати, буде погода мінятися.
Щось падає.
Я кажу, то вже навіть не треба дивитися, буде на погоду. Вже добре, що я тебе знаю, лише подзвонив, як вітер. <laughs> Так, який бік дує, і то вже.
Який бік дує.
І це, ну, це так постійно, так орієнтири.
Це старі роки, за старих ще дідів правильно.
Так? Це поважно. Ти знаєш, у мого друга теж був, наприклад, друга був батько, то він теж казав, як іде знизу, як знизу, то щось буде йти, як згори, то буде.
Ще й холод який, піздець, як дує.
Так.
Капець.
Так воно і є. А мама що, має по Гермесу лушука?
Лошака, так. Десь як будеш мати бажання, як ти кажеш, що не їсть, пішеш ти вже.
Угу. Так, як десь буде час.
Бо він у той бік попідпив. Він мав бути, але в нього там щось коротше дома він довго він.
Угу. Що? Що, малий? Він жідний.
Ласки, так, бо він тако прибив, пішов, це він тако ціле літо сам як пластилін.
Так. Ну, стій, стій.
Але він не боїться ні машин, нічого.
Нічого не боїться.
Він з кобилою ходив усюди.
Я вам повністю хочу його показати, який він є. Ще раз нагадую, його ціна.
Ну я притримаю, хочу бути.
Так. Його ціна 26 тисяч. Отака в нього нога, тут вже нога, я знаю, десь 21 мала би бути вже нога.
Справився. Воно і буде 20 тверде.
20, 21, так. Це, походу, жеребець має такі на ногах, чи немає?
Так.
Жеребець має.
Так.
Я його на його не видів, але на відео видів, що має так ноги такі відмітені, так?
Ось такий жеребчик є на продаж. Номер буде в описі і буде в коментарях. Будете дзвонити. Як.
А на подобу там моя була лошечка.
Та?
Там. Та я тобі кажу, воно в барзакаті великий конь.
Чуєш, а скажи мені, як чоловіка газду звати, це Любчик.
Любчик. Я чекаю номер.
Потім я до тебе передзвоню, бо.
Та я маю.
Та. Орлик, давай, показуй. Показуй.
Він не зіден побіг.
<laughs> Він тут має де бігати. Він тут він в пасті весь час?
А?
Весь...
Ні. Це він тепер погнав. Тут буде заганяв.
Ага.
Тут має щось типу стару хату не стань.
Ага.
Свині ж.
Але він що, ціле літо стелицю пасті?
Самий.
Самий.
То що бика здав телисі лишати, він вже тепер стелиться.
Угу.
Самий собі пасаємо.
Нікого не треба. Що вже навчений, це не буде рватися, знаєш, як то є, що забираєш від кобили, то це
А, та мої там без питань, я теж забираю, коли мені треба їхати.
любого
Любого забрав той, що я це. Трояна, ну, я як забрав кобилу, це кобилевіць, два круги зробив і собі.
стоїть собі. Все розумно.
<laughs> Це на постой, це нема.
Бо знаєш, так як у мене, наприклад, у мене як був Каїр, то, наприклад, йому вже мав бути рік, то я як, наприклад, запрягав кобилу з жеребцем і десь треба їхати трошки далі, і думаю, вже лошака не беру. То було трохи качелі, знаєш, він привик, весь час привик, та.
Він привик так від весни, що я вже з весни приселив і все. І він ще зразу день-два таке погуляв. Увидів, що я відтак приганяю все одно коні, він поняв.
Угу.
Що я почув.
Але це добре, як воно вже собі знає своє місце, свою, де він, чи він має бути самий, чи має бути з кіньми, без коней. Це вже він навчений собі одинак, можна сказати.
Так.
То він не звалашений нічого.
Ні, він не чище.
Він не чищений, це все тут, ну, що?
Село що.
Такий під роботу варіант дуже, дуже добрий. Це ще рік часу. Навіть не треба цілий рік, це вже можна
А зараз в зимі його можна сміло з кобилу.
припрягати, навчити, а потім вже на другий рік це вже можна і цим лошаком їхати.
Він має тільки живку пішла. Ну він не весняний, так само мій. Якби вони весняні, то це таке. А вони так кажуть, це майже осінний кінець липня.
Ага. Кінець липня він народився.
Отакі є коні у Слободі. Ціна дуже адекватна. Ще раз нагадую, 26 тисяч його ціна. Це,
Якщо би когось цікавило, я думаю, ще.
я думаю, що це все буде добре. Ну, вже кого цікавити буде, будете говорити з газдов. Такого молодого лошака взяти собі, хто хоче мати коня до роботи. Це дуже гарний варіант. Йде по гарному жеребцеве, новоолександрійцеве.
Кого цікавить, жеребець тут є недалеко. 3 кілометри від.
Жеребець каже, Міша, що є тут недалеко, 3 кілометри. Але тут що тут? Тут нема, що 3 кілометри, 4, де б він не був, тут ціна просто така, що тут нема що навіть
Так.
говорити, бо, наприклад, на
Може приїхати подивитися кобила, яку кобила роботу має, чи жеребець. Тут вон де кобила є. Та й то на ньому видно, що я тобі сказав.
Зрозуміло. А ти вже принюхуєшся.
А, та він би сказав, мої прибігали на раз, то вони так як і мій.
Грається, так?
То лош які, ну ж.
Угу. Ти знаєш, колись років 10 назад, то не було таких коней.
О.
І не було цінів, ми десь їздили, десь ходили, щось дивилися. Брали вже щось, знаєш, таке, як не.
Я кажу, ту мою кобилу, тому так як 7 років вона була хла на той час.
Так, ну. Міша є старша кобила, він вже планує її здавати на м'ясо, бо трошки, ну, так як на задні ноги вже храмає. І ми говоримо, як то було колись, що то не було, ну, хоч то були, ну, рахуй, і гольницькі коні, то дуже гарні коні, але щось їх багато не було, то брали вибіркові такі люди, і так як, та, раховані, що по тому були полтавські, по тому Сергій вже завозив на Олександрійців, а зараз є вже цих жеребців, у кожного є кобила, щось покрив і все береш.
Так. Раховані. Це раховані. До кольору, до вибору.
Так, вже береш щось кожен раз краще. Отака справа. Ще раз нагадую, лошак знаходиться в селі Слобода. Я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.